Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Бог знає ваше ім'я. Буття шістнадцять вісім. І сказав Агаро, Сарина невільниця, звідки ж то прийшла ти і куди ти йдеш? Наталя переїхала до іншої країни, де їй обіцяли роботу та освіту. Але незабаром господар будинку, в якому вона оселилася, почав застосовувати до неї фізичне та сексуальне насильство. Він змушував її прибирати і доглядати за дітьми, не платячи ні копійки. Виходити на вулицю або користуватися телефоном було заборонено. Вона фактично стала рабинею. Агар була рабиною Авраама та Сари. У Біблії ніхто з них не називає її на ім'я, про неї говорять «моя невільниця» або «твоя невільниця». Для Авраама та Сари вона була не більше, ніж інструментом для отримання спадкоємця. Але як відрізняється відношення Бога? Ангел Господній вперше з'являється на сторінках Святого Письма, коли звертається до вагітної Агарі в пустелі. Це Божий вісник або сам Господь. Принаймні так вважала Агар. «Ти Бог видіння», – сказала вона. Якщо це справді Бог, то найімовірніше йдеться про Ісуса Христа до втілення. Він називає нещасну рабиню на ім'я Агаро, Сарина невільниця. Звідки ж то прийшла ти й куди ти йдеш? Бог бачив Наталю. Він послав їй на допомогу дбайливих людей, які знайшли змогу врятувати її. Тепер вона навчається на медсестру. Бог бачив Агар і назвав її на ім'я. Він бачить і вас. Можливо, у вашому житті багато чого складається не так, як хотілося б. Але Ісус називає вас на ім'я. Біжіть до Нього. Що ви відчуваєте, коли думаєте, що Ісус знає ваше ім'я? Як ви можете таким чином підтримати інших? Помолимось. Дякую, Господи Ісусе, що Ти знаєш мене. Я заспокоююсь у Твоїй любові. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.